Що Україна святкує восьмого березня? Як називається дата, яка відзначається цього дня? Міжнародний день жінок, свято весни та ніжності, свято матері, бабусі, вчительки та виховательки? Ні, ці варіанти не підходять. А правильна назва така – Міжнародний день боротьби за права жінок. Останнім часом суспільство в Україні поділилося на дві частини. Одні з презирством дивляться на привітання жінок восьмого березня, бо це пережиток радянських часів, а інші досі чекають особливого ставлення до жінок у цей день і обов'язково здають гроші на подарунок учительці. Цікаво, що цей день почали відзначати задовго до появи Радянського Союзу і зовсім не на його території. восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року робітниці Нью-Йорка влаштували так званий «марш порожніх каструль», вимагаючи рівної оплати праці. восьмого березня тисяча дев'ятсот восьмого року в Нью-Йорку понад п'ятнадцять тисяч жінок вийшли на марш і вимагали рівних із чоловіками умов праці, зарплати та виборчого права. восьмого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року один мільйон жінок у країнах Європи вийшли на вулиці з вимогами рівних політичних і громадянських прав. Ну і ще був ряд подій в напрямку виборювання прав жінок. А в Радянському Союзі цю дату інтерпретували вже по-іншому. Вона втратила політичне протестне значення і стали більше акцентувати на материнстві, бо через голодомор, політичні репресії і війну почалися демографічні проблеми. Потім загалом на жінках, на весні, на красі. І до цього часу шкільні чати продовжують розриватися від суперечок, що подарувати вчительці на восьме березня, чи взагалі не дарувати нічого. Тож, якщо таки відмовитися від радянського минулого, то треба визнати, що цей день не є святом. Для прикладу, є День людей з інвалідністю. Його навіть язик не повертається назвати святом, адже в цей день акцентується увага на проблемах таких людей, або, наприклад, День захисту дітей. Тож, День боротьби за права жінок – це дата, коли маємо зосереджуватися на проблемах, пов'язаних з правами жінок. Якщо ж ми хочемо щось святкувати, щоб це був вихідний день і особливим чином чествувати жінок, то восьме березня для цього не дуже підходить, бо воно трохи про інше. Знаю, що були ідеї запровадити День української жінки двадцять п'ятого лютого, в день народження Лесі Українки. Ну, але вони залишилися, можна сказати, народними. Крім того, багато новітніх феміністичних рухів проти таких ідей.
А сьогодні, говорячи про права жінок, хочу наголосити на тому, що Бог створив чоловіка і жінку рівними. Так, кожному з них він дав свою роль у житті сім'ї і суспільства, що потім патріархальне середовище довело до крайнощів. Але сьогодні варто пам'ятати, що перед Богом ми абсолютно рівні. Як виразив це апостол Павло, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно.